Так, давайте розпочнемо наше засідання виконавчого комітету з хвилини мовчання. Дякую. Так, перед тим, як розпочати засідання виконавчого комітету, у нас є, не знаю, хороша чи погана новина, може так, для руху хороша, вони так роблять ротацію кадрів, щоб якомога більше досвідчених людей в нашій громаді було. Сьогодні у нас останнє засідання виконавчого комітету буде спільно з нами пан Ярослав Шевчук. Так? Хочемо подякувати за свідому активну громадянську позицію, подякувати за роботу на громаду. Дякуємо дуже. Дякую вам дуже. Чесно, давайте я буду, щоб ми так. У нас то був виконком, потім міську раду йде, бо я рух знаю. <laughs> Наступне вже може буде Верховній міській раді у нас. А далі, а хто був в міській раді до Верховної, так потім? Це ж. Добре. Районно. В районні. Добре. Отже, у нас сьогодні на порядку денному, скільки у нас питань? 23 питання і одне, давайте спочатку за 23 питання за основу проголосуємо. За основу хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Так. Є пропозиція внести додаткове питання, одне додаткове питання поставити після 19-го і зняти питання номер 18 з розгляду на доопрацювання. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Чи є питання зауваження до порядку денного? Тоді в цілому з пропозиціями. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Порядок денний прийнятий. Отже, розпочинаємо. Перше питання про виконання бюджету Калуської міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Леся Василівна, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься питання про виконання бюджету територіальної громади за 9 місяців 2025 року. За 9 місяців до бюджету територіальної громади надійшло доходів загального та спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі 861 мільйон 733 тисячі. Це складає 104,3% до затвердженого плану з урахуванням змін. З загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 203 мільйони 307 тисяч 700. Це є субвенції з державного та місцевого бюджетів 18 мільйонів 470 тисяч і субвенції з місцевих бюджетів, інших місцевих бюджетів 8 300.
Виконання планових показників з урахуванням змін по доходах загального фонду склало 570 мільйонів 590 тисяч 600 або 101,1% до плану. Проти відповідного періоду минулого року доходи загального фонду зросли на 21%, а в грошовому еквіваленті це 101 мільйон 833 тисячі 100. Основна питома вага в складі доходів загального фонду залишається податок та збір на доходи з фізичних осіб. Це 307 мільйонів 988 тисяч 600. Воно займає 54% загального обсягу. Виконання планових показників з урахуванням змін становить 105,6%, тобто перевиконання складає <clears throat> 16 мільйонів 378 тисяч. Проти відповідного року дані доходи зросли на 58 мільйонів 729 тисяч 900. Внутрішні податки на товари та послуги, це акциз, поступив в сумі 53 мільйони 487 тисяч. Це є 106,6% до планових показників та на 15 мільйонів 814 тисяч більше проти відповідного періоду минулого року. <clears throat> Місцеві податки і збори. Загальна питома вага у бюджеті складає 33%. Сума надходжень склала 188 мільйонів 388 тисяч, це становить 92,9%. Недоотримано до бюджету по даних місцевих податках 114 мільйонів 506 тисяч. По податку на майно надходження склали 91 мільйон 800, це є 81%, недоотримано 20 мільйонів 908 тисяч. Проти відповідного року цей податок зріс на 20 мільйонів 200. По єдиному податку надходження 96 481 тисяча 100, це є 107,1%, зросли на 5 мільйонів 197 тисяч. Неподаткові надходження склали 19 мільйонів 759 тисяч, це є 103,6% до планових надходжень. Дані платежі також зросли на 2 мільйони 297 300. До спеціального фонду доходів надійшло <clears throat> 87 мільйонів 834 тисячі 700, це склало 152,2% виконання планового показника. В розрізі платежів найбільший обсяг поступлень досягнуто по власних надходженнях бюджетних установ 47 мільйонів 312, з них 34 мільйони 888 – це благодійні внески, гранти та дарунки. По доходах від операцій з капіталом надійшло 32 мільйони 381 тисяча 300. По екологічному податку поступлення склали 3 мільйони 826 тисяч 300. За 9 місяців 2025 року проведено видатків загального і спеціального фонду в сумі 785 мільйонів 405 тисяч 500. Це є 86% до уточненого плану по видатках. По загальному фонду 705 мільйонів 926 тисяч 900, по спеціальному 74 мільйони 478 тисяч 600. У загальній сумі видатків <clears throat> видатки соціального спрямування складають 70%, це є 498 мільйонів 972 тисячі. З них на галузь освіта спрямовано 366 мільйонів 838 тисяч 800, соціальний захист та соціальне забезпечення 47 мільйонів 72 тисячі 300, охорона здоров'я 40 мільйонів 419 тисяч 200, культура 25 мільйонів 166 тисяч 900, фізична культура і спорт 19 мільйонів 475 тисяч. Основна питома вага у загальному фонді видатків загального фонду, звичайно, займають видатки <clears throat> на захищені статті. Це 569 мільйонів 82 тисячі. З них на оплату праці і нарахування спрямовано 488 мільйонів 586 тисяч гривень, на оплату послуг комунальних послуг та енергоносіїв 51 мільйон 132 тисячі і інші захищені статті видатків 51 мільйон 363 тисячі. Зокрема, на виконання завдань щодо відсічі збройної агресії за 9 місяців 2025 року по загальному і спеціальному фондах спрямовано 55 мільйонів 285 тисяч 800. Коротка інформація про виконання бюджету. Доповіла.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про склад адміністративної комісії при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Олег Васильович, будь ласка.
Доброго дня. У зв'язку з кадровими змінами пропонується затвердити новий склад адміністративної комісії, а саме голова комісії Олег Савка, заступник голови Галина Заполодна, секретар Ольга Федорів, члени комісії Марія Бреславська, Олена Бождеган, Богдан Сасник, Ірина Святкевич, Юрій Соколовський, Зоряна Микуляк і Роксолана Штремих. Загалом 10 чоловік.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Калуської міської територіальної громади. Леся Нестерівна, будь ласка.
Дякую, шановні члени виконавчого комітету, головуючий. На ваш розгляд виноситься проект рішення про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти. Справа у тому, що це рішення щорічно в обов'язковому порядку за 6 місяців до початку набору у перший клас має бути винесено на розгляд виконавчого комітету. Таким чином ми його щорічно і дублюємо. Всі назви старих вулиць, які поміняні, поміняні по старостинських округах, всі входять відповідно до того закладу освіти, де проживають діти, там змін немає.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти?
Дякую.
Утримався? Всі за. Дякую. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про одноразові грошові допомоги. Люба Михайлівна, будь ласка.
Шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету і запрошені. Проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги. По першому додатку 10 сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісті захисників України на загальну суму 550 тисяч гривень. По другому додатку 16 пораненим захисникам України на загальну суму 270 тисяч гривень. По третьому додатку 84 мешканцям нашої громади на загальну суму 110 тисяч 406 гривень. По четвертому додатку 23 онкологічно хворим мешканцям громади на 208 тисяч гривень. По п'ятому додатку 7 батькам дітей з інвалідністю на 44 тисячі гривень. І по п'ятому додатку, і по шостому додатку одній сім'ї, де є дитинка хвора на цукровий діабет, 5 тисяч гривень. Відмовити в наданні одноразових грошових допомог 5 заявникам по додатку номер 7. Загальна сума рішення складає 1 мільйон 188 тисяч 261 гривня 79 копійок. Із них 1 мільйон 187 тисяч 406 гривень – це на допомоги та 855 гривень 79 копійок на оплату поштового збору.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробків на могилах загиблих, померлих захисників України. Будь ласка.
Проектом рішення пропонується надати таку допомогу 9 сім'ям загиблих, померлих захисників України для спорудження надгробку на встановлення цифрового QR-коду та лавки біля такого надгробку на загальну суму 266 тисяч 100 без видатків на поштовий збір.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про одноразові матеріальні допомоги для встановлення опалення.
Проектом рішення пропонується надати такі допомоги 16 мешканцям нашого міста, яким в установленому порядку їхнє помешкання було відключено від централізованого опалення. Загальна сума рішення складає 68 тисяч 500. І по другому додатку пропонується відмовити 3 заявникам, оскільки вони самостійно відключились від централізованого опалення ще до винесення рішення сесії про централізоване відключення.
А тут часом не попали ті люди, яким вчора пообіцяли, можливо, подати тепло? Не знаєте?
Ну, вони вже відключені. Як їм? Я не знаю.
Ні, ну так, погано, що мав Ігоровича немає. Може, Юрій Іванович, ви знаєте, так? Немає тут тих людей, так? Щоб просто ми дали, а їм там тепло подадуть.
Ну, було рішення сесії про відключення. Це то вже все.
Ні, дивіться, будинок відключений, я не пам'ятаю ці всі будинки на Коновальця. Вчора, що було у вас ці люди з того будинку, так? Тобто, чи попали, ну, якщо, наприклад, гіпотетично подадуть тепло, там відремонтують труби, чи ці люди тут є, чи немає таких людей? Добре. Є ще питання, зауваження? Нема. Тоді хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення. Так, про затвердження плану заходів у Калуській міській територіальній громаді на 2025-2026 роки з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 2024-2028 роки. Леся Ярославівна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету та присутні, в Україні є прийнята стратегія забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на 24-28 роки. Відповідно, план заходів на виконання цієї стратегії був прийнятий регіональний обласною службою у справах дітей. І такі ж заходи рекомендовано було прийняти у громадах щодо виконання цієї стратегії. У цьому плані відображені вся робота, яка робиться спільно із суб'єктами соціальної роботи, освітою, медициною, соціальними службами, служба у справах дітей, інклюзивний ресурсний центр. Тобто все, що ми робили, робимо і будемо робити, відображено у цьому плані.
Зрозуміло. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження грошових добових норм витрат для забезпечення харчування учасників спортивних заходів за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади. Руслану Богдановичу, будь ласка.
Добрий день всім присутнім. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується затвердити норму витрат для забезпечення харчування учасників спортивних заходів за рахунок коштів бюджету Калуської міської територіальної громади, а саме затвердити з 1 січня 2026 року грошову добову норму для забезпечення харчування учасників спортивних заходів за рахунок коштів бюджету Калуської територіальної громади згідно з додатком. Додаток додається.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 24.04.2024 року номер 88 про координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності Калуської міської територіальної громади. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 24.04.24 року номер 88 про координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, а саме вивести зі складу координаційної ради Сергія Демчука, Яну Мазур, Назара Мендюка, Лілію Петрів, Володимира Півня, Тараса Бульбу, Ілію Тітка. Ввести до складу координаційної ради Віру Андрусів, Миколу Білоуса, Юрія Іляша, Іванну Мацієвську, Павла Паздерського, Радіона Прокопчука, Галину Серман. І друге, внести зміни в додаток 2 до рішення виконавчого комітету про координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності, а саме доповнити положення про координаційну раду пунктом 8 пункту 5 такого змісту: розглядати заяви громадських організацій щодо надання фінансової підтримки та документи до них для прийняття рішення міської ради про надання фінансової підтримки та визначення напрямків використання коштів.
Так, є питання, зауваження, пропозиції? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийнято. Так, наступне проект рішення про проведення ярмаркових заходів. Тетяна Сергіївна, будь ласка.
Доброго дня всім, шановний голово, члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд виноситься відповідний проект рішення, яким доручено комунальному підприємству забезпечити проведення ярмаркових заходів у період з 27 листопада 2025 року по 15 квітня 2026 року на вулицях Дзвонарська, Стуса та площі Героїв у місті Калуш.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Так, наступне проект рішення про житлові питання. Юрій Іванович, будь ласка.
Даний проект рішення був підготовлений після результатів розгляду цих питань на житловій комісії. І житлова комісія має рекомендаційний характер для того, щоб підготувати ці питання. По першому питанню, в житлові питання є пункти про взяття на квартирний облік і є зауваження юридичного відділу міської ради щодо пункту 2.1, згідно якого відмовлено неповнолітній Кузів Андріані Віталіївні в постановці на чергу Клопотало про постановку на черги відповідний відділ, але при розгляді на житловій комісії було винесено таке рішення, що відмовити, але юридичний відділ не погодився, написав свої зауваження. Житлова комісія розглядала це питання в тому плані, що неповнолітня, яка на сьогоднішній день проживає в квартирі, вона є не піднаймачем квартири, а наймачем квартири. І на неї розповсюджуються правила постановки на чергу, які обумовлюють, що можливо поставити на чергу лише тих людей, які мають менше 6 квадратних метрів на одну особу, і тоді вони можуть бути поставлені на чергу. В даному випадку особи, які проживають, які мають одні і ті ж самі права як для постановки на чергу, так і для приватизації цієї квартири, мають більше, ніж 6 квадратних метрів.
А що каже юрист управління житлово-комунального господарства? Ну, зауваження юриста виконавчого комітету ми почули. А що каже юрист житлово-комунального? Як?
Юрист, так як я сказав, це його думка.
Що будемо робити? Як ми можемо знати, хто правий, хто не правий, якщо два юристи між собою не можуть лагоди знайти?
Ну там питання, що зауваження, які були...
Все, дивіться, давайте так, щоб ми зараз не гарячкували по цьому, тому що все ж таки це питання, що стосується дитини. Ми поки що цей пункт 2.1 взагалі би не розглядали на наступному виконкомі, щоб між собою, між юристами то все погодили, узгодили, щоб ми просто зараз не робили неправильних речей. Тому що у вас одна позиція, в юристів виконкому інша позиція. Так що давайте спочатку за основу поставимо дане проект рішення. Хто за основу? Хто проти? Утримався? Всі за. Тоді давайте поки що пункт 2.1, що стосується даної неповнолітньої, виключимо, так, на доопрацювання до наступного виконкому. Хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Є ще питання зауваження? Якщо нема, тоді в цілому з пропозицією хто за? Хто проти? Утримався? Всі за. Ну і протокольне доручення наступний виконком розібратися в цьому питанні більш достеменно, щоб ми нормально розглянули з одною позицією юридичного відділу. Так, наступний проект рішення про надання кімнати в гуртожитку комунальної власності. Будь ласка.
Даний проект рішення теж був підготовлений на підставі рекомендацій житлової комісії і пропонується затвердити список громадян, яким надати кімнату в гуртожитку. Цей список з одного чоловіка, якому погоджують безстрокове проживання у квартирі в гуртожитку на Січових Стрільців 34Б. Кімната 177.
Угу. Є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про шефство над військовими частинами. Оксана Михайлівна, будь ласка.
Добрий день. До вашої уваги пропонується проект рішення про шефство над військовими частинами. У зв'язку із певними змінами, що відбулися з військовими частинами, ми оновили персональний склад, посадовий склад міської координаційної ради з питань надання шефської допомоги військовим частинам, а також оновили перелік з'єднань військових частин, установ та організацій Збройних сил України, Національної гвардії України, над якими здійснюється шефство.
Добре, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Дякую. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення реклам комунальному підприємству «Міський інформаційний центр» у місті Калуші. Людмила Іванівна, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, цим проєктом рішення пропонується дати дозвіл Калуському міському інформаційному центрі на розміщення зовнішніх реклам терміном на 5 років. Мова йде про 22 рекламних конструкції, з них 9 бікбордів, 1 банер на фасаді і 12 сітілайтів. Погодження відповідних служб є, автодор за мовчазною згодою, ці рекламні конструкції існуючі.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам товариства з обмеженою відповідальністю АТБ «Маркет» в Калуші. Будь ласка.
Цим рішенням пропонується дати дозвіл АТБ «Маркет» на 6 рекламних конструкцій. В основному це вивіски та рекламні щити. Є ще також акційні планшети. Це також існуючі конструкції. Погодження служб є, автодор, мовчазна згода.
Тобто це існуючі, так? Нічого нового немає.
Існуючі, так. Угу.
Ясно. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Лазоришину Василю Ярославовичу на вулиці Євшана поблизу автобусної зупинки «Парна сторона» в місті Калуш.
Пропонується дати дозвіл на розміщення зовнішньої реклами. Це бікборд двосторонній розміром 6 на 3, також існуючий. Пунктом 2.5 передбачено на замовлення виконавчого комітету надавати безкоштовно, розміщувати на рекламній конструкції соціальну рекламу. Це також існуючий.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
За, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам приватному підприємству «Вікнолідер» на проспекті Лесі Українки, 1, в місті Калуш. Будь ласка.
Цим проектом рішення пропонується надати дозвіл на розміщення зовнішніх реклам «Вікно Лідер» на проспекті Лесі Українки. Спеціальна рекламна конструкція типу рекламний щит розміром 2,20 на 2,20 і там же на Лесі Українки вказівник 1,70 м на 1,20 м. Це є існуюча реклама. Згоди всі є.
Існуючі теж, так?
Так, теж. Ну, всі існуючі.
Добре. Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Так, наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення реклам фізичній особі підприємству Білосяку Анатолію Степановичу в місті Калуші. Будь ласка.
Це також два бікборди, існуючі на вулиці Грушевського біля АТБ «Маркет» 6 на 3 і на Височанці 6 на 3, також бікборд. Згода всіх є. Це існуючий. Пунктом 2.5 передбачено замовлення виконавчого комітету надавати безкоштовно для соціальної реклами, також існуючий.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від 24 листопада 2025 року. Будь ласка.
Шановний голово, члени виконкому та всі запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення. Пропонується затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади від 24.11 номер 20 про відмову у наданні Крашевській Орисі Андріївні компенсації на відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкодженого внаслідок бойових дій і агресії, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги «Дія» в зв'язку з неподанням витягу з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, передбаченим пункту 14 порядку. Прошу підтримати.
А це десь вимагається? Ну, от розбомбили будинок, а вона мала кримінальне якесь провадження.
Це умова ніби подання.
Що ми? Це умова?
Це одна умова.
Нічого собі.
Вимога. І документ, який в Дію загружається реєстратором.
Ну, да, то спорити не буду, але щось дивно. Ну добре. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За, рішення прийнято. Так.